Hello guys, write down today's date and classwork. Open your books on page twenty-two. Vocabulary. Словничок. Працюємо сьогодні зі словами too – занадто, enough – достатньо. Зверніть увагу на те, як читається це слово. Останні дві літери G H наприкінці тут дають нам звук F. Enough. Not enough, відповідно, недостатньо. Прочитаємо приклади з першої вправи. Weekends are just not long enough. Вихідні просто недостатньо довгі. They don't do enough exercise. Вони не роблять достатньо вправ. Мається на увазі фізичних вправ. Teenage life is too busy now. Життя підлітків занадто зайняте зараз або занадто навантажене. На основі цих трьох прикладів давайте сформуємо правила в рамочці. Правило A каже, ми використовуємо too також. І треба обрати варіант до чи після прикметників або прислівників, щоб передати значення більше, ніж необхідно, можливо і так далі. Давайте подивимося на приклад. Too busy. Занадто завантажена, занадто зайнята. У нас busy прикметник, і too стоїть до чи після нього? До. Отже, ми підкреслюємо слово before. В зошитах ви записуєте Exercise one, page twenty-two, і повністю це правило з рамочки виписуєте з правильним варіантом, який ви обрали. Правило B. Ми використовуємо enough – достатньо, до чи після прикметників чи прислівників, що має значення не так багато, як необхідно. Подивимося, наприклад, де в нас є enough і прикметник. Long enough. Недостатньо довгий. У нас enough стоїть після слова long. Отже, обираємо слово after і повністю це правило виписуємо. C. Ми використовуємо enough до чи після іменників. Це приклад другий. Exercise іменник, enough стоїть перед ним. Отже, нам треба слово before. Виписуємо правило C. Отже, перша вправа у вас повністю виписана оця рамочка з правильними варіантами. А тепер це правило ми відпрацюємо у вправі другій. Exercise two, page twenty-three. Нам треба вставити too або enough. Перша розмова, перший діалог. Did you buy the trainers? Ти купив кросівки? No, they weren't. Ні, вони не були Ймовірно, достатньо великі. They felt. Вони відчувалися занадто tight, вузькими, тісними. Вони не були достатньо великі. Достатньо буде enough. Оскільки це прикметник big, то enough буде до чи після цього слова. Орієнтуючись на правило, яке ви виписали, поставте в правильне місце слово enough. Вони відчувалися занадто тісними. Нам треба слово too, що означає занадто. І де воно буде стояти згідно вашого правила, до чи після слова tight? Орієнтуючись по правилу, поставте його в правильне місце. Друга розмова. Are you getting a new laptop? Ти купуєш новий ноутбук? Yes. Mine is мій занадто slow, повільний. And it hasn't got. І в нього немає достатньо memory, пам'яті. Занадто повільний. Нам треба слово too, занадто, де воно буде стояти, до чи після slow. Відповідно до правила, поставте в правильне місце. Немає достатньо пам'яті. Слово enough достатньо. Воно буде до чи після слова memory, пам'ять. Згідно з правилом, поставте його в правильне місце. Exercise three, page twenty-three. Тут нам треба перейти на сторінку one hundred twenty-nine. Переходимо. І знов-таки ми відпрацьовуємо конструкції too, enough, not enough і так далі. Вам треба доповнити речення, розповідаючи про себе. Перше речення каже I never have enough. В мене ніколи немає достатньо. І чого достатньо? Це може бути їжі, часу, розваг, будь-що. Кілька варіантів я залишаю вам в дужках. Вам треба обрати той, що підходить для вас найбільше. Те саме я зроблю для кожного речення. У вас буде кілька варіантів, оберіть той, що підходить для вас. А я у вас спитаю, чому ви обрали саме цей. Друге каже I don't, я не щось там, щось не роблю, because I'm too, тому що я занадто який. Третє, my parents sometimes aren't. Мої батьки іноді не, які вони недостатньо enough, недостатньо добрі, серйозні, ну, варіанти подивитись. Четверте, я якийсь, недостатньо якийсь, щоб, теж варіанти у вас будуть. І наша школа недостатньо якась там, і вона занадто, і варіанти у вас будуть. Отож, ще раз, обирайте той варіант, який підходить вам особисто. А я спитаю, чому він вам підходить.
А ми рушаємо до розділу Writing. Пишемо Exercise one, page twenty-three. Нам треба прочитати електронного листа, який Марк відсилає своєму другові Джамалу, і дати відповідь на запитання What did Jamal do recently? Що робив нещодавно Джамал? Читаємо сам лист. From Mark. Subject, тема Back to school, назад до школи. Hi Jamal, how's it going? We miss you on the football team. I'm the new captain. Привіт, Джамал. Як ся маєш? Ми сумуємо за тобою у футбольній команді. Я новий капітан. Tell me about your new home. What's your room like? Розкажи мені про свій новий дім. Як виглядає твоя кімната? What do you like doing in your free time where you live now? Що тобі подобається робити у свій вільний час там, де ти зараз живеш? What's your new school like? Have you got any new friends yet? Як виглядає твоя нова школа? Чи є в тебе нові друзі? Speak soon, Mark. Скоро поговоримо, Марк. Тож, орієнтуючись на оцей лист, що нещодавно зробив Джамал, логічно, що переїхав. Переїхати в нас буде move home, один з варіантів, який ми вивчали, а ще ліпше, якщо ми скажемо he moved to a new house. Переїхав в новий дім. У вправі другій нам треба прочитати відповідь Джамала і сказати, чи він відповів на всі питання Марка. Тут ми нічого писати не будемо, це буде усна вправа. Просто прослідкуємо за тим, як Джамал відповів. From Jamal, subject, reply to back to school. Hi Mark, it's great to hear from you. Радий тебе почути. Congratulations on becoming captain. Вітаю з тим, що ти став капітаном. Awesome news! Чудові новини. I love our new house. It's brighter, bigger, and there's a garden. Brighton isn't as big as Manchester, but there are loads of things to do. There's a really good football team here. They're great. Мені подобається наш новий дім, він яскравіший, більший, і там є садок. Брайтон не такий великий, як Манчестер, але там є багато чим зайнятися. Тут є дійсно хороша футбольна команда. Вони чудові. My school is the largest in Brighton, but it isn't as modern as Victoria Park. I met a boy called Simon on my first day. He's into computer games like me.
I guess he's my best mate at the moment. Write soon, Jamal. Моя школа найбільша в Брайтоні, але вона не така сучасна, як Вікторія Парк. Я зустрів хлопця, якого звуть Саймон, в свій перший день. Він захоплюється комп'ютерними іграми, як я. Ну, я думаю, він мій найліпший товариш на даний момент, найліпший друг. Напиши мені швидше, Джамал. І повертаючись до питання вправи, Does Jamal answer all the Mark's questions? Чи Джамал на всі питання Марка з попереднього листа дав відповіді? Бачимо, він сказав трошки про будинок, але не описав свою кімнату. Тобто відповідь на питання "What's your room like" ми не почули. В принципі, ми почули, що він робить в свій вільний час. Він розказав про футбол, про школу розказав і про нового друга. Так що лише про кімнату не розказав. З вправою третьою ми теж тільки ознайомлюємося. Ми читаємо рамочку Prepare to Write, підготовка до письма. Сьогодні у вас буде ваша, ваш власний електронний лист. Як писати неформальні електронні листи? Увага, це стосується неформальних. Ми використовуємо неформальні фрази, коли вітаємося. Hi, hello, it's great to hear from you. Короткі форми. It's, повне it is, скорочене it's, he's, I'll, що повністю буде звучати I will. Неформальні слова і вирази. Great, loads of things, he's into, I guess. Це все неформальні вирази. І неформальне прощання. Write soon, speak soon, see you soon. Вправа четверта каже вам знайти шість коротких форм в листі Джамала. Ну, давайте спробуємо. Це форма it's, апостроф бачимо. Ще одне it's, isn't, there's, their, his. Так що я навіть знайшла більше. Ну, а вам зараз треба зробити те саме. Переписати речення, використовуючи короткі форми. Де ви їх можете тут втулити? Перше речення. He is really nice and we are good friends. Ви можете скоротити he is. He, поставити апостроф, написати s. He is. Так само ви можете скоротити we are. We're. Друге. How is school? Як школа? Можна скоротити how is. How's. I hope you are getting on well. Сподіваюсь, тебе все добре. Теж можна скоротити you are і сказати you're. I'm getting to know everyone. Я знайомлюсь з усіма. Можна скоротити I'm. And they are all really friendly. І вони всі дійсно дружелюбні. Можна скоротити they are до they're. Зрозуміло. Рухаємося до exercise six. Exercise six, page twenty-three.
Поєднати виділені жовтим слова в електронному листі Джамала зі значеннями. Перше, I think, я думаю, це те саме, що I guess. Very, такий самий зміст є у слова really. Дуже, реально, дійсно. Likes, любить. He's into, він захоплюється. Very good, дуже добре, це awesome, неймовірно. Friend, друг, це mate, товариш. A lot, багато. Loads, тонни. Сьома вправа. Ось що вам каже, просто прослідкуємо. Уявіть, що ви переїхали в нове місто і пішли в нову школу. Прочитайте знову електронний лист Марка і сплануйте власну відповідь. Використовуйте нотатки Джамала, щоб вам допомогти. Нотатки Джамала ми можемо бачимо тут в листі. Say congratulations. Скажи привітання. Describe. Опиши. Explain. Поясни. Tell Mark about Simon. Скажи Марку про Саймона. В восьмій вправі вам треба написати власний імейл. Пишемо Exercise eight, page twenty-three. Завдання в цьому імейлі вам треба використати фрази і поради з Prepare to Write з цієї рамочки. Написати щонайменше сто слів. І, відповідно, перевірте, чи орфографія і граматика у вас не кульгають. Напишіть про свою школу, свій вільний час і своїх друзів. Я залишу вам зразочок, кілька зразочків. Перефразуйте їх. Змініть уподобання, які згадані в листі, на власні уподобання. Замініть, наприклад, hi на hello або на якісь інші слова. Тож повністю переписувати його не треба. Видозмініть. А тих, хто просто переписав, буду просити розказати на пам'ять.
So, that's all for today. See you next time. Bye.